Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні в нас на огляді Skoda Octavia a сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Даний автомобіль буде розігруватись на аукціоні в понеділок. Можливо, когось цей автомобіль зацікавить, зможемо від вашого імені взяти участь на аукціоні та придбати цей автомобіль. Тепер коротенько по комплектації даного автомобіля. В нього присутня топова оптика, парктроніки кругові, перед, зад, має функцію самопаркування, електропривід кришки багажника, акустика Кантон. Пробіг даного автомобіля складає двісті двадцять вісім тисяч. В даного автомобіля присутня декоративна підсвітка в дверях, електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, складання, датчик світла, датчик дощу. Також присутній круїз, адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення, є мультикермо. В даного автомобіля присутня топова мультимедія. Орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні з розмитненням з всіма послугами буде складати чотирнадцять п'ятсот — чотирнадцять шістсот євро. Можливо, трошки дешевше, можливо, трошки дорожче, в залежності, як будуть торгуватися на аукціоні. Якщо зацікавив цей даний автомобіль когось, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Телефонуйте, надам вам більше детальної інформації, розповім, як все відбувається. Якщо вас все влаштує, спробуємо придбати цей автомобіль в понеділок для вас. Можливо, також когось цікавить будь-які інші автомобілі. Також телефонуйте, приймаємо попереднє замовлення, будемо шукати, підбирати автомобілі для вас. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Також, як ви бачите, в даному автомобілі у нас присутня акустика Кантон. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.